В американському політичному фольклорі існує так зване прокляття Текумсе, згідно з яким кожен президент США, обраний в рік кратний двадцяти, або помирає на посаді, або зіштовхується зі серйозними випробуваннями. Легенда проходить, походить від початку дев'ятнадцятого століття, коли вождь індіанців Текумсе разом зі своїм племенем організував опір американським поселенцям, але зазнав поразки. І вперше прокляття нібито спрацювало на президентові Вільямі Генрі Гаррісоні, обраному в тисяча вісімсот сороковому році. Він помер через місяць після своєї інавгурації. Згодом під дію прокляття потрапили ще шестеро президентів. Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Рональд Рейган порушив цю зловісну закономірність, хоча на нього було скоєно замах, він вижив і завершив президентські терміни. У двохтисячному році Джордж Буш-молодший також успішно відслужив два терміни, що змусило багатьох вважати, що прокляття остаточно втратило свою силу. І колишній президент Франції Ніколя Саркозі теж став жаданим об'єктом для конспірологів. Це сталося після того, як в дві тисячі сьомому році під час прогулянки по пляжу Саркозі, жестикулюючи й активно розмовляючи, раптом зрозумів, що його обручка зникла. Він миттєво почав її шукати, викликавши паніку серед охорони та делегацій, які приєдналися до пошуків. Обручку зрештою знайшли, вона лежала в піску. Конспірологи одразу ж припустили, що це точно до проблем у шлюбі. І цікаво, що вже через кілька місяців після цієї події Ніколя і Сесілія оголосили про своє розлучення. А в дві тисячі восьмому році Саркозі одружився з Карлою Бруні. І до списку подій, яка спровоку-, які спровокували конспірологічні теорії, можна внести й Україну. Пам'ятаєте, у дві тисячі десятому вінок атакував тодішнього президента Віктора Януковича. Під час цієї церемонії покладання квітів у Києві великий вінок раптово впав йому на голову. Подія стала справжнім хітом в інтернеті, породивши безліч мемів та жартів, а конспірологи тоді навіть стверджували, що це був знак згори або ж навіть і попередження. Але не Януковичем єдиним, тому що були прецеденти під час інавгурації і інших президентів, зокрема і Петра Олексійовича Порошенка, і під час інавгурації Володимира Зеленського.